Нову заяву оновлену зробив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан і говорить, що у врегулюванні війни Росії проти України може відбутися прорив вже за кілька місяців. І говорить наступне, що попри поточну ескалацію на фронті, контури потенційної угоди стають чіткішими після зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі на Алясці. Про це він заявив в ефірі телеканалу Т Р Т Хабер. За його словами, важливим поштовхом для переговорного процесу стала саме ця зустріч, і дослівно він говорить наступне. На цій зустрічі були порушені надзвичайно важливі питання. Російська сторона чітко і ясно виклала Трампу свої умови щодо перемир'я. Трамп потім обговорив це з президентом України та європейськими лідерами. Було обговорено, які питання можна просунути далі. І також він додав, що Туреччина паралельно продовжує переговори з усіма сторонами – Росією, Україною, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. І дійсно, Трамп під час зустрічі з Ердоганом говорив, що він хотів би, аби Ердоган виступив посередником. Справді, Ердоган обіймається із Путіним, купує в нього газ, нафту, не збирається вводити санкції проти Росії і не вводив, не збирається відмовлятися від російської нафти, інших енергоресурсів, торгівлю розвиває, тому дуже він зручний в розумінні Трампа сьогодні посередник. Втім, в будь-якому випадку дійсно контакти хтось має забезпечувати, така, друзі, гірка реалія, подобається нам це чи ні. У Чехії ж тихо відбуваються процеси зміни влади, точніше повернення її. На парламентських виборах у цій країні перемагає проросійська партія АНО. Після підрахунку майже ста відсотків бюлетенів партія колишнього прем'єра Андрея Бабіша набирає майже тридцять п'ять відсотків голосів, правлячий блок з полу прем'єра Петра Фіали отримує лише двадцять три відсотки. Бабіш після перемоги заявив про те, що Україна не повинна бути в складі Європейського Союзу. Він каже, вона не готова. Звісно, перемога його не означає, що він вже сформував коаліцію, отримав більшість і отримав посаду прем'єра, але шанси в нього дуже високі. Ситуація дійсно з політичною картою в Європі доволі динамічна і не на користь демократичних європейських сил. І це треба брати до уваги і європейським лідерам, і вживати відповідних заходів, яких бути максимально ефективним у ухваленні рішень. Бо, до прикладу, зволікання із стриманням загрози призводить до того, що ну, громадяни не хочуть голосувати за такі партії. Як приклад для мене є зараз ситуація у Кореї. Північній та південній. Ну, північній вона стабільна. Присутність там військових Сполучених Штатів Америки впродовж вже багатьох років дійсно є стримуючим фактором відновлення війни між Північною та Південною Кореєю, про що я говорив тут на каналі ще кілька років тому. В останній період ми бачимо затишшя. Кім Чен Ин помовчує. І це обумовлено тим, що я вважаю, ці процеси регулює зараз Китай.
У Росії було все дуже непогано. Кім Чен Ин отримав велике замовлення від Кремля на виготовлення боєприпасів, зброї і активно туди її постачав. Враховуючи те, що у Путіна не виходить нічого в Україні з того, що він би хотів, враховуючи те, що тиск на Європу не призвів до того, що Європа відмовилася від підтримки України, навпаки, вона посилює власну безпеку, власну оборону і збільшує допомогу Україні. Не такими, звісно, швидкими темпами, як то хотілося б нам. Я вважаю, що саме нині і дістали Кім Чен Іна. Він сказав, що ка ен де ер буде змушена прийняти відповідні військово-технічні заходи для усунення загроз, якщо Сполучені Штати Америки продовжать нарощувати військову присутність у регіоні. Знаємо, що цього місяця може навіть відбутися зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Іном. Це, безумовно, може бути і таким, знаєте, анонсом, початком, прологом до цього саміту. І навіть говорять про те, що Трамп може відвідати демілітаризовану зону між Південною та Північною Кореєю. Але в будь-якому випадку я, чесно кажучи, не очікую ніяких наслідків цієї зустрічі, а от посилення ескалації в цьому регіоні, завдячуючи Кім Чен Іну, буде дуже корисним для Китаю, який зараз рухається до завершення переговорів про укладання торгівельної угоди із Вашингтоном. Для нас, друзі, це нічого не означає, тому що американці нам не допомагають зброєю, вони її продають Європі, а Європа вже передає нам. Тому не те, що нам ні холодно, ні жарко від цього, це означає, що це на нас зараз не впливає. Це впливає в першу чергу на Трампа. І, як я вам казав, до зведень вже потрапляють і європейці. Над міжнародним аеропортом Вільнюса у Литві тимчасово обмежили повітряний простір, ймовірно, через помічені в небі повітряні кулі. Про це повідомляє ЗМІ Литви. Частина рейсів була перенаправлена до Каунаса, Риги, Гданська. Обмеження можуть тривати кілька годин, на цю хвилину, можливо, вони вже зняті. А в Польщі недалеко від Варшави знайшли залишки невідомого дрона. Мазовецьке відділення військової поліції у Варшаві під наглядом прокурора відділу військових справ Варшавсько-Урсинівської окружної прокуратури проводить заходи на місці виявлення неопізнаного повітряного об'єкта в селі Заремби Ворхоли Островського повіту. Це офіційне повідомлення, друзі, військової поліції. Можливо, це є дрон той, що залітав ще раніше, у вересні місяці на території Польщі, а можливо і ні. Поки що іншої інформації немає. Швейцарія також на тлі загроз з боку безпілотників, так, та сама, друзі, нейтральна Швейцарія. Але вона посилює антидронові оборонні системи. Військове командування Швейцарії доручило федеральному відомству озброєнь закупівлю нових систем захисту від безпілотних літальних апаратів. Нові технології, кажуть, будуть використовуватися для захисту військових підрозділів, інфраструктури, обладнання. Системи, які планують закупити, будуть напівмобільними, що дозволить застосовувати їх не лише у військових операціях, а й у миротворчих місіях або на запит цивільної влади, наприклад, під час великих заходів чи в аеропортах.
Ну, перекладаючи на просту людську мову, щоб знешкоджувати ті дрони, які літають в аеропортах і сьогодні не дають спокійно працювати авіації в Європі і дестабілізують там ситуацію. Справді, виглядає так нині ситуація, що руху до переговорів навіть і не видно і близько. І я з вами, друзі, погоджуся.
Ми бачимо, що наразі нерви у Європі натягнуті до межі. Кожен сигнал дрона сприймається як можлива загроза, особливо над стратегічними об'єктами. Та цього разу інцидент у Мюнхені виявився не терактом, а військовими маневрами. А саме там безпілотники, які зафіксували над аеропортом Мюнхена, виявилися військовими. Увечері позавчора аеропорт у Мюнхені тимчасово призупинив роботу через появу військових безпілотників у повітряному просторі. Про це повідомляє Більд з посиланням на неназвані джерела. Прошу зауважити. За даними таблоїда, та дрони, помічені над аеропорт, е, перепрошую, над аеропортом, були військовими розвідувальними апаратами. Через їхню присутність були закриті злітно-посадкові смуги, а близько двадцяти рейсів довелося скасувати. Наразі адміністрація аеропорту не повідомляє про постраждалих або пошкодження інфраструктури, а обставини появи дронів і досі з'ясовуються. Ну і згідно з даними сайту, з опів на дев'яту за місцевим часом щонайменше десять разів, десять рейсів були перенаправлені, а кілька літаків кружляли в небі в очікуванні на посадку. Але якщо у Європі пояснення стурбованості власної, власного знайшли вони швидко, то у Росії навпаки, вони хизуються кожним новим польотом своїх дронів, навіть якщо це лише спроба технологічної пропаганди. А саме новина про те, що російська преса з гордістю заявляє про власний прорив. Нібито дрон уперше працював через їхній супутниковий інтернет. Ну і насправді ж це виникло так, що це і є те, що це один піар-постріл у темряву, в пустоту, який покликаний переконати, що в Росії є чим відповідати на Захід. І Сергій Безхреснов з позивним «Флеш» розібрав для нас цю тему. А саме тему про те, що у ЗМІ в Росії з'явилася інформація про перший дрон, який полетів, передаючи інформацію через чисто російський спутниковий інтернет.
І е, супутник, саме ви бачите цю кулю зверху, це саме е, прийомник, яким отримується інформація і відбувається обмін сигналом з дроном та оператором на іншому боці. Так, як супутник один, то будь-яка перешкода між терміналом і супутником обірве зв'язок. Це раз. Антенна система, антенна система оця має вагу до трьох кілограмів і куля тридцять-сорок сантиметрів. Вона більше підходить до морських катерів, але вона дуже велика для Б П Л А. Ну, ми це теж бачимо. І найбільша проблема саме таких систем – це велика затримка сигналу через велику відстань між терміналом та супутником на геостаціонарній орбіті. Саме тому, якщо уважно прочитати прес-реліз цих недозМІ, російських ЗМІ, то там йдеться про передачу відео з дрона, а не управління дроном. Ну і застосуванням є таке, бачимо лише загрозу в такій системі, це в основному на безпілотних ударних катерах. Такі системи в десятки років вже працюють на круїзних кораблях. А чи зможе механічна система утримувати постійний приціл на супутник в умовах хитання маленького катера в морі? Ну і я погоджуюсь саме з Сергієм, що я теж не впевнений, чи саме витримає саме таких, е, такі виклики саме цей дрон. Але ж і до того ж, знову ж таки, ми не пасемо задніх, ми розвиваємося, ми допомагаємо нашим Збройним силам, підтримуємо. І лише наші Збройні сили знають, які технології зараз використовуються українськими силами. І ще й на днях ми закрили доступ до чутливої інформації про виробничі потужності. Тому віримо, не розслабляємося, бо у нас попереду багато роботи. І оця різниця між панікою і бравадою, те, як вони говорять про свої дрони, підкреслює головне. Захід готується до найгіршого сценарію, не довіряючи жодному сигналу з Москви. А саме НАТО очікує на велику війну з Росією.